Де я був? Вона принесла.
Коли був вчора?
Йоп твою мать.
Що ти шукаєш?
Що пало?
Та ж тобі Емілі принесла палку сьогодні, альо.
А де мала?
Вона з мамою в городі.
А? Є палка?
Ого, добре гатанув! Ха-ха! Ну ти, блін, мужичок. Так, треба потерпіти, потерпляти.
<laughs> Ай! Хватить, все.
То ж легенько розтирати.
Нижче. О,
О.
хорош, все. Все, благодарю.
Благодарю. То не можна було так само вчора зробити?
Ту мать сховав, знаєш, навірно, силу знайшла.
Ні-ні, я про діда зробити, подякувати плані, що ти всіх вчора посилав.
Ти ж неправильно защипаєш.
Я взагалі нічого не роблю правильно.
Як це? Все робиш правильно? Просто вчора трохи ти психанув і всіх нахуй послав. Це не культурно, дід.
Чекай, бо ти ж неправильно защипнув.
О.
<laughs>
В діда якось так виходить, що вчора поганий.
Яке ти вже старе, боже, з мамкини.
Вчора поганий, сьогодні хороший, чи що?
А ти дивись, як він. Дивись, вона бідненька, яка вже постарила. І спати. Я на пенсії, ти розумієш чи ні? Що мені похуй твоя робота.
Ні, я хотів спитатися тебе, як тобі колбаска взагалі?
Та й вона якась з печінкою зроблена. Там що, м'ясо?
Господь з тобою, там все на м'ясі.
Ті всякі.
А, то кров'янку ти їв.
Да?
Да, то кров'яночка була дуже вкусна кров'янка.
А тая?
А та просто з салом, з м'ясом. А є ще одна колбаска, вона на м'ясі.
А ну покажи.
Показати? Якщо покажу, вже не буде. <laughs> Ой! Фу, блін. Ладно, хуй з тобою, дід, я потім тобі покажу. <laughs> Покажу, даже дам попробувати. Можеш даже все з'їсти, но потім не кажи мені. Ой, Оля! Ой, Оля, мені погано, ой, Оля, мені щось зле, дай таблетку, дай компренесу, дай щось від желудка.
На, я тобі покажу. Іди сюди.
З Франції.
Да.
Трошечки з запозданням, но все одно.
Зданием.
Тобі
Зданием. Де лягай спати все. <coughs> Тікай не.
в честь твого дня народження,
Да.
в честь твого дня народження, трохи з запозданням, посилка з Франції. Приймеш удар?
Да. А ну покажи.
То я що ж, вже не молодіж?
Ну вже не молодесечкий такий.
А що, старий вже?
Що, 16 років. Та не старий, ну сам мужчина.
Тобто я вже не молодіж. Вже все, кінчилось.
Ай. Раз же жонатий все.
І що, мені не можна грати дурного?
Що?
Мені вже не можна грати дурного?
А на що дурного? Треба грати хазяїна хорошого.
А хазяїн не може бути дурний?
Та все може бути. Це не мої підписники.
Ваші, а як же ж?
Це ж підписники твої, дід,
Звичайно, що ваші.
Я не ошибся, знаю.
відходи. До тебе прийшли гості дорогі.
Я знаю.
Аж з Хмельницького приїхали, ну файно.
Я знаю. З нашої столиці.
То може ти.
Доброго дня, доброго дня. Привезли вам, зараз дамо вам презент. Давай. Привезли вам ковбаску, яку ви любите.
О, дід.
Будь ласка, їжте на здоров'я.
Спасибо.
Знаємо, що ви дуже любите. Їжте і будьте здорові.
А як ти знаєш?
Знаємо, бачимо, за вами наблюдаємо.
А ну, дід, будь ласка, вгадай, звідки привезли цю ковбаску? З якої країни? А ну давай. Ти ж Магомед наш?
Чекай, я подивлюся. Турція, що?
Що ти це скажеш, дід?
Молодець!
Ну це ж ти думаєш?
Да я зразу прочитав салат.
Ти в гімно впав?
Блядь, зараз виїбу та й.
За хатою всі в гімно впадають.
Я знаю, що ти це кажеш добре.
Дід,
Сховалося. І будь.
за хатою в селі це по-любому всі в гімні.
Сашка, бери ці оренду.
Да. Який ринвинок?
Аво! Бери, бери. Кинь його нахуй, бо я зараз розіб'ю.
Чуєш, а де ти купляв таку класну шапку?
Пізді.
На Дітоля Шоп, навірно.
Да.
Які яблучка гарні, Господь з тобою, дід.
Рот, йди віце нахуй. Не хочеш робити, йди.